Вітаю, незламні жителі Запоріжжя та Запорізької області. 2023 рік ось-ось піде. На порозі рік повний надій 2024. Віримо, що він стане переможним, буде більш щасливим, запам'ятається як рік воз'єднання рідних людей, як рік відновлення деокупованих міст та сіл. А поки час підвести підсумки року, що завершується. Весь цей час обласна влада в першу чергу допомагала силам оборони виконувати їхні завдання із захисту нашої землі, наших людей. Ми створили батальйон протиповітряної оборони, який в народі вже прозвали ловцями шахедів. Це десятки груп, що вдень і вночі пильнують за небом в місті та області. Зроблено це завдяки соціально відповідальному бізнесу та небайдужим запоріжцям. Автівки для бійців підготовлені та готові нести чергування 24/7. Ще один підрозділ завдяки волонтерам та патріотам виготовляє дрони «Камікадзе», що на полі бою бережуть життя наших славетних воїнів та знищують клятого ворога. Загальна сума, виділена на потреби військових у цьому році обласної військової адміністрації, перевищує 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Квадрокоптери, тепловізори, рації, генератори та ще багато-багато чого – все це підтримує наших захисників. Укріплюємо нашу оборону, нашу енергетичну інфраструктуру. Завжди готові до всього, бо пам'ятаємо, що ворог підступний. Цього року страшних ударів зазнали не тільки промислові об'єкти, а й будинки мирних жителів. Все відбудуємо. Згуртувалися, аби якнайшвидше повернути людям домівки, зруйновані ворожими обстрілами. Пам'ятаємо та вшануємо тих, чиє життя обірвала ворожа куля, снаряд, ракета. Як цивільних людей, так і наших героїчних воїнів. Вічна їм пам'ять. Попри всю складність ситуації, ми впоралися із розміщенням вимушених переселенців, частина яких вже адаптувалася на нових місцях та працює на користь фронту і економіки країни.
Не забуваємо і про ветеранів. Реабілітація наших героїв – один з пріоритетних напрямків для нас. Робимо все, аби забезпечити бійцям усе необхідне. Запоріжжя та область стають все більш безбар'єрними. Працюємо над створенням доступу для людей з інвалідністю до державних установ, транспорту та усієї інфраструктури. Піклуємося і про ментальне здоров'я нації. Ми навчилися жити в складних умовах. Ми навчились бути сильними. Так ми навчилися жити без Каховської ГЕС. Навчилися реагувати на постійну небезпеку з боку захопленої Запорізької АЕС. Облаштовуємо укриття, у яких можна повноцінно навчатися чи працювати, або перечекати ворожі обстріли. В рамках проекту «Прозорість та підзвітність» відмінили недоречні під час війни тендери, повернули громадам мільйони гривень, звільнили 4 посадовців обласної адміністрації. Разом з правоохоронцями зупинили крадіжки на будівництві та ремонтах об'єктів комунальної власності десятки мільйонів гривень. Дивимося вперед з оптимізмом, бо маємо все для перемоги. Героїчних синів України з хоробрими серцями, працьовитих заводчан, відповідальний бізнес, патріотичну молодь, щирих волонтерів. Дякую кожному та кожній, хто долучається до допомоги фронту чи вимушеним переселенцям. Дякую міжнародним організаціям, що надають вкрай необхідну допомогу для населення від вугілля та дров до ноутбуків малечі чи медичного обладнання. Весь цивілізований світ з нами. Дякую. Окремо звертаюсь до наших людей на тимчасово окупованих територіях. В Мелітополі, в Бердянську, в Василівці, Токмаку, Пологах та інших містах і селах Запорізької області. Пам'ятайте, наш з вами генетичний код не зламають ані катівні загарбників, ані ворожа пропаганда, ані неволя в захоплених домівках. Ви українці. І ми з вами обов'язково зустрінемося. Вірю, що наші новорічні бажання здійсняться дуже скоро, що висока ціна нашої перемоги окупиться щастям цілої нації свідомих українців, розвитком наших територій, готовністю дати відсіч будь-кому, хто посягає на нашу землю, цілісність, суверенітет. Зичу вам, дорогі друзі, козацького здоров'я, незламності духу, щирої долі, найскорішого повернення додому та затишку в оселях. Слава Збройним силам! Слава нації! Слава Україні! З Новим роком!